Вітаємо, друзі! Не гаємо час, а відразу почнемо з потужних кадрів від наших воїнів. Бійці 225-го ОШБ ЗСУ відбили атаку противника на Часів'ярському напрямку, підбивши та знищивши 3 одиниці бронетехніки. Результат на відео. На ці кадри можна переглянути ще раз. Слава Україні! Слава нашим героям! Друзі, всім, кому подобається такий формат відео, за своїм бажанням можете підтримати наш канал та поставити лайк, а ми рухаємось далі. Пілот підрозділу Shadow виявив ворожий КАМАЗ. А далі вже за схемою розрахунок FPV. 148-ма ОАБР підрозділу «Ехо» відпрацював на всі 100%. КАМАЗ під кріпленням БК вигорів повністю. Так само з'являється ще одне знищення російського Уралу завдяки FPV «Камікадзе», південніше села Забарине, Херсонська область. А це вже кадри, коли дрони України зупинили ще один штурм. Найцікавіше те, що дрони працювали скидом максимально близько до техніки. Два бронетранспортери хотіли швидко увірватися на позиції наших воїнів, але план не вдався. Техніка була знищена. Запорізька область, Роботине. Щодня окупанти пробують прорвати тут оборону, але на цій ділянці фронту дуже прицільно працює арта. Пряме попадання в танк, штурм зупинено. А на Куп'янському напрямку в районі Новоселівського закінчився штурм, навіть не розпочавшись. Мінус один танчик, мінус один БТР-82. Підірвалися на мінах, а піхота відразу дала задню. Загалом на Куп'янсько-Сватівській ділянці фронту російські війська продовжують штурмові дії на північно-східній околиці Котлярівки та у східній частині Кислівки. В останньому противник просунувся вздовж вулиць Молодіжна, Марченка та Зелена на ділянці шириною до 1,1 кілометра на глибину до 200 метрів.
Дуже складна, мабуть, навіть критична ситуація на Покровському напрямку. Противник захопив село Бердичі, зайнявши решту західної частини, де встановив прапор, і просунувся уздовж лісосмуги в північному напрямку на ділянці шириною до 2,7 кілометрів на глибину до 1,2 кілометра. Окупантам вдалося також прорватися і закріпитися в певній частині Очеретиного. Про це повідомив речник Хортиця Назар Волошин.
Наразі я вам скажу найсвіжішу інформацію. Так, дійсно, ворогу вдалося прорватися і закріпитися в певній частині цього населеного пункту. Наразі частина, в якій знаходиться противник, перебуває під нашим вогневим контролем. Вживаються всі заходи, щоб вибити ворога звідти, тривають бої важкі, ситуація контролюється підрозділами сил оборони. І слід також наголосити, що для того, щоб розвинути цей тактичний успіх в районі Очеретиного, для подальшого прориву нашої оборони ворог задіяв на цьому напрямку 4 бригади Збройних сил Російської Федерації. З нашого ж боку вживаються всі заходи для стабілізації обстановки на Авдіївському напрямку та повернення контролю над Очеретиним. З цією метою також введено додаткові сили та засоби з резерву.
У Новокалиновому противник продовжує тиснути вздовж вулиць Садова і Першотравнева. Також у Новокалиновому український танк розносить місце тимчасової дислокації 20 окупантів. В четвер, 25 квітня, 20 окупантів намагалися непоміченими зайти в крайню хату у Новокалиновому, але аеророзвідка вчасно їх помітила. Танк Сили оборони зупинив подальше накопичення, знищивши місце перебування ворога. Південніше Соловйого противник просунувся в південному напрямку вздовж двох лісосмуг на ділянці шириною до 1 кілометра на глибину до 400 метрів. У Красногорівці на Курахівському напрямку противник робить спроби за підтримки бронетехніки просунутися вздовж вулиці Геологічна в північному напрямку з метою відрізати мікрорайон Сонячний, там де знаходиться багатоповерхова забудова. ЗСУ завдали вогневого ураження як живій силі та бронетехніці. А ось які кадри потрапили в мережу біля кордону. Відвантаження американської техніки в польському порту і одразу ж відправляється на кордон.
По фото можна побачити, як передають телеграм-пабліки, техніка продовжує перетинати кордон. Її дуже і дуже багато. Путін передав «Газпрому» російські бізнеси найбільших виробників побутової техніки – італійської «Рістон» і німецької «Бош». Головна російська технологія, яка досягла дійсно видатних масштабів завдяки Путіну, це, безумовно, технологія кладовищ. За цією частиною у Росії гідних конкурентів у світі немає. Тільки ось основна маса висновків так і не робить. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Кому цікаво, можете дослухати до кінця, а ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.
Такие автомобили, если он какие сейчас производят на ЗЛК, китайские, из китайских комплектующих собирают якобы москвичи, так это фактически китайские модели продают они. Отечественные, надо с нуля все делать.
Скажите, а получится ли когда-нибудь там вот в будущем от всего отказаться и все делать самим?
<laughs> Это вряд ли. Это как в Северной Корее, что ли? Никому не выгодно производить, например, те же транзисторы, микросхемы, делают, например, Гонконг и Тайвань. Американцы даже у них закупают. Что они не могли бы у себя наладить? Просто это нерентабельно, невыгодно им, вот и все.
Не можем мы производить все сами. Не можем.
Ни одна страна в мире не отказывается от импортных продукций. Мы не должны.
Да что хотите, хотя бы мыло, хотя бы шампуни. Что еще у нас хорошее было? А у нас все было хорошее. В наше время все было хорошо.
А сейчас, я про Россию, не про Советский Союз.
Даже не знаю. Я ведь